Прав людини у суспільстві без обов'язків нема. Захищай, шануй вітчизну з Конституції слова.
Є обов'язок природу і культуру берегти, поважати рідну мову й давні звичаї батьків.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина.
Її щастя, її сміх.
Її щастя, її сміх. Її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна, соціальна, правова. Земля, надра і долини, море, ріки і ліси – все народне, українське і належить нам усім.
Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин.
Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Якщо будеш на природі, то сміття не залишай.
Щоб завжди могли впізнати Україну зміст усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
Синій та безкрайнє небо. Жовтий жито на ланах.
Сяє прапором держави Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав. На гербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ оборони, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте, подивіться, місто квітів і лісів.
Конституцію народну прочитай і все збагни. Як не знатимеш закону, це не звільнить від вини.